Добрий день, любі діти! Сьогодні Миколка Трудівник запросив нас на свій город, де працював, а тепер зібрав врожай. Врожай чого? Так, овочів. А назвіть овочі. Молодці! Але він не знає, як йому ці овочі перенести додому. Що ми йому можемо порадити? Можна в руках, але це буде дуже довго. Можна на тачці, але вона дуже важка. Можна в кошику. Це, мабуть, буде зручніше. Подивіться, які бувають кошики. Чи однакові вони за формою? Один кошик має квадратну форму, а інший овальну. Ці кошики сплетені з лози. А я пропоную зробити кошики для овочів з аркушу паперу, тобто паперові кошики.
Для роботи нам потрібен жовтий квадрат, пензлик, ножиці, смужка жовтого паперу, клей і кружечки рожеві і жовті для оздоблення. Приступаємо до роботи.
And here. I'll just turn this light off. I'll just turn this light off.
And here. I'll just turn this light off.
Ось такий кошик для овочів вийшов у мене. А який вийде у вас? Дякую за увагу. До побачення, діти!